Друзі, всім доброго дня! У нас нове надходження. Це Peugeot Partner дві тисячі п'ятого року. Автівка в нас на двигуні один і шість газ-бензин, на механіці. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, без будь-яких нарікань. Салон у нас темний, із тканини в охайному вигляді, тобто в охайному стані. Третій підголівник. Передній ряд сидінь також. Є в нас газове обладнання стоїть, круїз-контроль, тут у нас мультимедіа, регулювання мультимедії, кондиціонер працює відмінно, електровідкривання дзеркал, підігріви заднього скла, пробіг у автівки двісті сімдесят сім. Автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект двадцять один навпроти Dreamberry. Всім гарного дня, чекаємо на вас.